Мене звати Настя, мені сімнадцять років. Я тільки цей рік навчалася в I T STEP. Я з першого класу по одинадцятий більш за все любила математику. Е, Але м, мені насправді подобаються майже усі предмети, і вчителі були дуже гарні. Мені дуже приємно було проводити час на уроках. Насправді, саме цю школу ми обрали, тому що наші знайомі гарні прийшли в цю школу. <laughs> Ми так і вирішили <laughs> швидко. Сучасні умови навчання, обіцянки, е, які в цілому були виконані, і потреба змінити школу насамперед. Мені дуже подобаються самі уроки. Е, Я не можу відповіда- відповідати за всіх учнів, але саме мені справді подобається те, як проводяться уроки. Мені подобається формат е, з презентаціями. Е, Мені подобається, як подається інформація. Ну, нахил на інформатику. Е, насправді я завжди вчилася у недержавних школах. Це дуже гарний досвід. Я дуже рада, що я вчилася і в I T STEP також. Мені дуже подобалося. Я була щаслива всі ці одинадцять років.